Щойно звикаєш до одного, як вже виникають зовсім інші загадкові слова, які звучать із Тіктока, у чатах, у щоденних розмовах. Що таке пікмі, імба, вайб? Щоб бути у трендах, треба це знати. Ходімо. Я називаю сленгові слова, а ви пояснюєте, як думаєте, що вони означають. Імба.
Классно.
Наверное, да.
Имба. Круто, класс. Отлично.
Э, Что-то прикольное.
Крутое.
Круто.
Когда все отлично.
Ну, типу, круто.
Вайб.
Вайб.
Ну, типа вайбова обстановка. Класно все.
Э, Атмосферно.
Е, щось таке на стилі, скажімо так, якась своя атмосфера.
Что-то атмосферное.
Особое какое-то настроение особое.
Ну, якби на одній хвилі.
Пікмі.
Розовая Милашка.
Мила. Милашка.
Не знаю, у меня пикми ассоциируется с розовым цветом.
Ну, девочка такого поведения.
Це якась дівчинка, яка намагається привернути увагу за рахунок е, інших дівчат або хлопців.
Пасхалка.
Це теж.
Подсказка.
Как раскрытие сюжета.
Загадка, яку разгадали. Ну, можно.
Це якась підказка.
Бесті.
Лучшая подруга.
Це найкраща подруга.
Найкраще.
І читер.
Что?
Читер.
Нет, так я не знаю точно.
Без поняття.
Типа играет много. Да?
Ну, что типа такого, да?
Кто-то, кто не соблюдает правила.
Да.
Жульничает.
Читер, хто, той, що взламує. Ну,
Це людина, яка, м, скажімо так, або списує, наприклад, якщо це школа, або нечесно грає.